Всіх, як завжди, вітаю на каналі Мамкин Трейдер. Сьогодні хочу показати, як користуватись новим криптогаманцем Telegram Wallet. Взагалі, Telegram зробив такий прям великий скачок в плані впровадження криптовалюти в свою платформу. Наразі там прямо у месенджері можна купити біткоін, робити різні транзакції, відправляти кошти своїм контактам, оплачувати послуги, обмінювати криптовалюту. Тобто дуже багато різних функцій. Зараз все це оглянемо. Для того, щоб розпочати користуватись Telegram-гаманцем, пишемо в пошуку Wallet і переходимо по першому чату. Тут відкривається бот, запускаємо його і погоджуємося з умовами. Тиснемо «Розпочати». Цю вкладку можемо поки що пропустити. І ось у нас уже за пару секунд готовий криптогаманець. На ньому вже можна зберігати криптовалюту. Наприклад, натиснемо на USDT, тут кнопка «Отримати», і ось наша адреса USDT TRC20, на яку можна відправляти стейблкоїни в мережі Tron. А це, як-не-як, найпопулярніший вид транзакцій в крипті. Я можу відправити крипту з мого іншого гаманця або з біржі, або ж можна напряму купити крипту прямо в Телеграмі. Це дуже швидко, зручно, але трохи невигідно. Зараз все покажу. Тиснемо «Поповнити», тут є три варіанти, обираю перший. Далі питають, яку крипту я хочу купити, нехай це буде тонкоін, основна монета в усій цій екосистемі. Тут вписую суму, мінімалка 7 тонн, або ж можна взяти на $15, так і зроблю. Тисну «Купити», підтверджую все і заповнюю дані для оплати. Тепер в головному меню натискаю «Оновити сторінку», і ось кошти з'явились. Але комісія на це все вийшла аж $2. Брав я на 15, залишилось 13. Як швидкий варіант купівлі без верифікацій, окей, але значно вигідніший курс буде все ж таки на криптобіржах, наприклад, на Bybit, OKX, BingX та інших. На біржі можна взяти той же тон, відправити його на гаманець Телеграму майже без комісії і вже його використовувати далі. Посилання на топові надійні біржі, якими я користуюсь, ви знайдете в дописі до відео. За необхідності в цьому гаманці можна обміняти свою криптовалюту. Наприклад, я хочу замість тону купити USDT. Тисну обмін, ввожу суму, та й все. Тепер у мене на балансі стейблкоїни. Або ж тепер хочу біток купити. Обираю необхідні валюти, суму І тепер у мене на балансі біткоін. Особливо багато трейдити тут не вийде, тому що просто комісії цьому не дозволять, вони значно більші, ніж на тих же біржах, але якщо задача зробити пару обмінів не сильно часто, то знову ж таки нормальний і дуже простий варіант. До речі, можемо зайти в налаштування, тут теж є з чим ознайомитись. Стосовно мови, тут поки що немає української, гадаю, скоро добавлять, а от в розділі валюти можемо обрати гривню. І тепер баланс відображається в гривнях. Як на мене, найбільш банальна, але в цей же час найбільш цікава функція тут – це звичайні транзакції. Так, нажимаємо «Відправити». Тут можна відправити на криптоадресу, але в цьому немає нічого особливого. А от відправка контактам досить така цікава річ. Обираємо людину, якій будемо надсилати крипту, тут список формується з ваших контактів. Зазначаємо суму в тонах, або ж в гривнях, кому як зручніше, і робимо переказ. Цей переказ проходить на блокчейні і зразу відображається у чаті як звичайне повідомлення між вами і цією людиною. Якщо у співрозмовника вже є гаманець, то гроші просто йому начисляться, а якщо немає, то система запропонує його створити. Також цей гаманець можна легко інтегрувати в різні спільноти в Телеграмі, які щось продають або надають якісь послуги. Гадаю, ця технологія буде набирати обертів. І взагалі виглядає як прикольна штука, рідко в крипті з'являється щось нове і те, що реально можна якось використовувати в житті. А тут така інтеграція в топовий месенджер, зроблено все досить якісно, ніяких багів або зависань я не зустрічав. Однак головна і найбільша проблема – наразі цим майже ніхто не користується. І відповідно, навіть якщо у вас є бажання проводити тут транзакції, думаю, мало хто це зацінить з людей, які не користуються криптою. Але, можливо, ця ситуація скоро зміниться. І на це є деякі передумови. Хочу вам нагадати, що взагалі відбувається в екосистемі TON. А відбувається те, що проект Notcoin продовжує набирати оберти. В ньому вже зареєструвалось 20 мільйонів користувачів, хайп дуже стрімко розповсюджується, команда обіцяє запустити токен за декілька тижнів. Якщо вони дійсно підуть на маркетингову авантюру і роздадуть гроші своїм гравцям, то це потенційних плюс 20 мільйонів користувачів даного телеграм-гаманця. І таким чином він реально може набрати собі постійну аудиторію, і люди почнуть все частіше і частіше кидати таким чином гроші, підтягнуться компанії, магазини, боти, інтегрують оплату, тобто перспектива тут є. Детальніше про ноткоін та про те, як прямо зараз там можна заробити без затрат та ризиків, можете дізнатись у відео, яке вилізе у підказках. Далі давайте оглянемо функції, які у нас залишились, їх не так багато. Взагалі в налаштуваннях є розширена версія, де цей гаманець отримує сід-фразу, відкривається доступ до різних DeFi протоколів, NFT, але, як на мене, тут це взагалі не потрібно. І Правильно, що ця функція за замовчуванням вимкнута. Вся фішка цього гаманця в його абсолютній простоті. І будь-яка людина, яка користується Телеграмом, може розібратись і поринути в крипту буквально за декілька хвилин. Тому ускладнювати тут нічого не потрібно. Під кінець покажу, як продати крипту, обміняю біток на гривні. Для цього тисну «Продати» і мене перекидує на типовий P2P маркет, інтерфейс і механіка всюди схожа. Тут ставлю необхідні мені фільтри, тобто банк, валюту отримання і валюту оплати. Далі серед ордерів обираю те, який мені підходить найбільше. Ну, з основного це я звертаю увагу на ліміт та на кількість успішних операцій. Ввожу суму, також додаю свою картку як метод оплати, щоб людина могла мені відправити гроші, і створю ордер. Потім трохи чекаю, і коли гроші приходять на картку, підтверджую платіж. Таким чином, можна досить легко вивести гроші з крипти, однак момент, якщо ви фармите ноткоін, то я не рекомендую розраховувати на цей метод, я гадаю, тут і ліквідності не вистачить, і можливо зразу й обмін ноткоїну буде вимкнутий. Тому, як я раніше і казав, найкращий варіант зливати ноткоін – це на біржі, а лістинг буде, скоріш за все, на BingX та на OKX. Посилання з максимальним бонусом і знижками на цих біржах буде в дописі. Рекомендую глянути відео про ноткоін, які виходили на каналі раніше. Також можете закинути трошки самі копійки в тоні на цей гаманець, для того, щоб вони були у вас для комісії, на випадок, якщо ноткоін роздасть кошти, щоб швидко все вивести. Стосовно телеграм-гаманця, здається, все. Я б не зберігав би тут якісь величезні суми, не в плані того, що він якийсь ненадійний, а з точки зору, що ваш телеграм може випадково попасти до когось в руки, і вивести кошти тут дуже легко. На біржах хоча б є різні аутентифікатори, код паролі, а тут по суті тільки доступ до телеграму і потрібен. Напишіть в коментарі, чи цікаво вам було б в майбутньому кидати гроші в телеграмі, там між своїми друзями, колегами, платити за рахунками або отримувати зарплатню, буде цікаво почитати. А поки всім удачі і до зустрічі!